Сьогодні у нас в ремонті скорпіон двісті. Дешевий двістикубовий квадрик і квадрик, за який деякі з вас рвуть пукани. Рвуть пукани і кажуть, та нащо переплачувати і куплять Bashan, нащо переплачувати і куплять Linhai, нащо куплять Loncin, якщо скорпіон або Форте, та ще багато у них назв, Спарк там і так далі. Коштує дешевше і їздить нормально. От у мене до вас питання, чого от квадроцикли Bashan, квадроцикли Loncin, Linhai не попадають в сервіс, а оця хуйня на сервісі постійно. От даний квадрик приїхав з проблемою, що не прокручується мотор. Власник думав, що, що мотор заклинив. Значить, е, значить що, поміняли стартер. Вроді би почав крутитися, но не запускається. Поміняли катушку, вроді би запускається, <laughs> но не работает. Поміняли карбюратор, хуяк, все заебись. Як таке може бути? Одновременно виходить із строя три основних узла. Квадрик практически новий. Практически новий, він ще жизни не бачив. тисяча двісті кілометрів пробігу. Видно, що власник любить свій квадрик, поставив лебедочку, поставив розширителі арок, поставив тут заборник для вентиляції варіатора. Він поставив тут собі вольтметр, всякі переключателі. Тут у нього десь висить, ось він, счетчик моточасов. Красавчик просто, власник красавчик, але факт того, що оця вся техніка одноразова, ну, ну я не знаю, як вам це пояснювати, але я не втомлюсь. Значить, кому треба е, нормальні квадроцикли, не отакі, <laughs> звертайтесь. Ось є техніка, це просто небо і земля. Ця техніка в прокаті, в режимі комерційного використання працює щодня, роками просто. А тут квадрик їздив легенько на покатушки. От. Ну, людина тут, ну, тут не можна сказати, що це власник там щось дубасив, дріфтував. Подивіться, тут ходовка вся промазувалась. Подивіться, на шаровій опорі. Це чоловік сам поставив собі колпачки такі на підвіски, на рычагах теж. От. Пробіг невеличкий. Ну, тут уже щось із під прокладки клапана і кришки потіє трошечки маслом. Оце ще в мене питання. Хто не бачив мій обзор на Ютубі, подивіться. Це копія старого японського хондовського мотора. Honda передбачила верхнє кріплення двигуна. Бачите, на двигуні воно є. Але цей завод їбучий, вони полінились приварити кріплення до рами. Ось вона рама. Верхнього кріплення немає. Переднього верхнього немає. Дальше. Заднє кріплення, вон воно, бачите, на двигуні. Тоже до рами не кріпиться. Тобто нижнє кріплення, вон одне, ось друге, вони тут просто відламуються.
Тут ще тримається двигун. Ну, коротше, тут, блядь, це квадроцикл пластилін. Просто пластилін. Значить, що, акумулятор дохлий. Закажемо акумулятор, і він поїде. Фільтр воздушний в такому стані, забитий. У нас є в наявності фільтр трошки більший, як ви бачите. Це фільтр лансіновський, він набагато ефективніший, тому що він, по-перше, зроблений із войлока, а це із паперу. І плюс у нього додатково поролоновий елемент. Оцей сірий є. Коротше, ставимо сюди лансіновський фільтр, і плюс в тому цього поролонового елемента, що його можна е- використовувати в парі з маслом. От, поролон сам по собі як фільтрувальний елемент ніякий, але з маслом це просто топчик, бо на масло налипають всі наймілкіші пилиночки і в двигун не потрапляє кака. А тут видно, ну, фільтр просякнутий пилом, брудом і всяким говніщем просто наскрізь, відповідно, в двигун попадала кака. От. І це однозначно позитивно не покращиться на роботі е, і на ресурсі квадроцикла. Якщо у вас проблеми з таким драконом, не стісняйтесь, привозьте, залюбки відремонтуємо. Е, але я б вам радив продати його і купити Bashan, Linhai або Loncin. Це будуть класні двохсотки, в рази цікавіші, ніж оце, ніж оцей апаратик. Отаку техніку, якщо чесно, я б на законодавчому рівні заборонив завозити в Україну. Ну, ну, ну хай він там дві триста коштує, дві чотириста. Linhai там дві п'ятсот, дві шістсот. Mikilon за ті ж гроші можна взяти, він буде набагато краще, якісніше. Оцю апаратуру везуть виключно для того, щоб заробити. Заробити на українцях. Просто в Китаї воно дуже дешево коштує. А продають його по такій самій ціні, як коштує нормальна техніка. На перший погляд, да, ну, вроді би квадроцикл, вроді би чотири колеса, сідушка є у нього, руль. А по факту це пластилін. З ними постійні, постійні, блядь, проблеми. Низької якості ходовка, низької якості рама. Ходовка взагалі із рису зроблена, вона розсипається. Рами слабенькі, там вібрація, немає нічого технологічного. Проводка вся у мене на наушниках, товстіші провода, чим тут. Ну, про технологічність я вам показував, що мотор взагалі не має двох верхніх кріплень, як вам. Ну і так далі. Пластик неякісний. Коротше, якщо вам треба хороша техніка, звертайтесь. Номер телефону, як завжди, на екрані, наш сайт знайдете в шапці профіля. Цей квадрик буде жити.